Ну, звісно, зараз не імпровізуємо.
Якраз.
Ну, там снаряд, вони мені кажуть. Я кажу, що ви так вирішили? Тому що ми знаємо, що туди щось прилетіло.
Ну це важливо. Ну, дійсно, ви робите неймовірну роботу.
Обстежуємо, прибори мовчать. Кажемо до них, так тут же ж немає нічого. Нам попередня група так само сказала.
Денисе, що мотивує вас? Яка цитата у житті для вас є таким найбільшим мотиватором?
Нормально налаштовує на роботу. Такий, якщо можна це назвати вислів. Ти що, досі не виконав це завдання?
<laughs> Це для вас найкращий мотиватор.
Так, одразу пропадає лінь і починаєш виконувати те, що ти ще не виконав.
Денисе, вітаю! 4 квітня у світі відзначають Міжнародний день протимінної діяльності і просвіти у темі мінної діяльності. І насправді, оскільки ця тема в Україні є однією з найбільш проблемних, як наслідок війни, і ми маємо багато кампаній, які пояснюють про безпеку, як себе поводити з вибухонебезпечними предметами, але тим не менше треба пояснити, що таке саме гуманітарне розмінування, яким займається ДСНС, і що конкретно ви, як служба надзвичайних ситуацій, робите.
Державна служба надзвичайних ситуацій працює не тільки по гуманітарному розмінуванню, тобто ми виконуємо оперативні звернення від населення, тобто виявлення, знешкодження та знищення боєприпасів, які вже виявлені. А саме поняття гуманітарного розмінування – це планові заходи, тобто є якась інформація, що на певній ділянці чи на певній території можливе знаходження боєприпасів або мін. Ми плануємо виконання цих робіт, і група, розрахунок піротехнічний направляється для виконання цих робіт. І він виконує певний час ці роботи, допоки не буде проведення повне очищення даної ділянки території.
Що таке піротехнічний розрахунок?
Піротехнічний розрахунок – це саме ті люди, які їдуть на відпрацювання звернень від населення або виконання робіт по гуманітарному розмінуванню.
Від чого залежить кількість людей, які входять у цю групу?
Зазвичай це стала кількість людей, це 5 чоловік, які відправляються на ці роботи. Але якщо є певні складності і можливість виконання цих робіт більшою кількістю людей, то кількість цих людей збільшується.
Угу.
Денисе, ми коли говоримо про вибухонебезпечні предмети, зазвичай у звичайних людей з'являється думка, що це пов'язано тільки з мінами, і десь візуально ти собі пам'ятаєш, що вони круглі, можуть виглядати практично там великі, малі і ховатися десь, але тим не менше, взагалі сама категорія вибухонебезпечних предметів, вона значно ширша. Розкажіть, будь ласка, як виглядає небезпека ще, окрім класичних маркерів, які звичні в людей і при згадці про вибухонебезпечні предмети?
Взагалі боєприпаси, це вибухонебезпечні предмети, діляться на декілька категорій. Це можуть бути артилерійські боєприпаси, мінометні міни, авіабомби, ті ж самі ракети, також інженерні боєприпаси, до яких входять протипіхотні і протитанкові міни, про які ви говорили. Вигляд у них досить різний, це залежить від типу цього боєприпаса. Одні схожі на пулю, я думаю, всі це розуміють, тільки в більших масштабах. Інші можуть виглядати, ну от міни, наприклад, є такі, які схожі навіть на іграшки частково.
Угу.
Або схожі на об'єкти, які не несуть собі небезпеки. Ну це по факту це міна. Тобто треба розуміти, в якому місці ви знаходитесь, чи було там якесь замінування.
Можна помітити тенденцію, що на початку літа, кінця весни минулого року ширилась інформація про те, що міни-пастки можуть бути в абсолютно непередбачуваних місцях. З вашого досвіду, що ви за час діяльності саме повномасштабного вторгнення знешкоджували найдивніше, те, що, в принципі, було найбільш непередбачуваним для вас?
Мені важко так оцінювати. Всі ці міни, вони не дивні для нас. Ми розуміємо, з чим ми маємо справу. Єдине, що сапер, який встановлює ці міни, він може внести певні зміни в саму будову, конструкцію міни. Тобто поставити її таким чином, щоб це вже була, ця міна була не тільки проти там, цивільної особи чи військового, а й проти сапера, який її буде знешкоджувати.
Угу.
Виглядати вони можуть, опять же, знову ж таки, по-різному. Що касається мін-пасток або так званих вибухонебезпечних предметів, які саморобного виготовлення, тобто сапер якийсь щось кудись, по якусь вибухову речовину вложив якийсь звичайний прилад, пристрій. Якщо ми знаємо, що це не наш, це навіть саперів стосується, коли ми дивимося на якийсь звичайний предмет, а ми розуміємо, що він не наш, і що тут були війська ворога, і цей предмет знаходиться в якомусь незрозумілому стані, та й саме відчуття, що там щось може бути, ми стараємося його не чіпати одразу, а подумати, як з ним далі працювати. То це стосується саперів, які виконують ці роботи. Для людей звичайних потрібно розуміти, що тут може бути небезпека, і також краще обійти цю річ. На даній локації ми представили боєприпаси, як вони зустрічаються в різних ситуаціях. Для того, щоб обучати нових саперів, показувати їм, як це все може бути.
Я так розумію, що у вас тут різні пори року представлені?
Представлені навіть, можливо, не пори року, тут важливіше то, в якій місцевості знаходяться ці боєприпаси. Тобто тут їх гарно, бачите, видно. Тут вже гірше, а в листі взагалі майже не видно.
Угу, зрозуміло. Які вибухонебезпечні предмети зараз ви знаходите найчастіше з тих, які тут представлені?
От мінометні міни, наприклад, також бувають часто. Це стосується Київської області в основному. Ще гранати бувають часто, постріли до підствольних гранатометів. За 2022, так. То я нарахував більше 700 боєприпасів.
700.
Да.
Ви кажете про те, що ви буваєте рідко вдома. Розкажіть взагалі, як ви працюєте, як виглядає ваш робочий день і чи у вас робота з понеділка по п'ятницю, чи якось ненормовано?
Ми працюємо в залежності від тих завдань, які на нас покладаються. Якщо є необхідність, ми працюємо без вихідних зранку і до пізнього вечора, ну, тобто до темноти.
Насправді проблема розмінування України, вона була і до повномасштабного вторгнення, і ви займалися цим питанням, але вочевидь, що зараз змінилися певні методи і ваша діяльність також. Так от, якщо порівняти вашу роботу до повномасштабного вторгнення і коли воно відбулося, як відрізняється процес знешкодження, чи став він складнішим, і як змінилися самі вибухонебезпечні предмети?
Зараз, на даний час, ми з деякими боєприпасами більш обережно себе поводимо. Вони вже сучасні, там в деяких з них є. Це потрібно знати саму будову боєприпасу для того, щоб розуміти, як працювати з даним боєприпасом. Є боєприпаси, в яких є самоліквідатори, тобто він може в будь-який момент вибухнути. Є боєприпаси, під які можна покласти ту ж саму міну пастку. Тобто потрібно провести певні дії перед тим, як з цим боєприпасом працювати. Можливе встановлення в боєприпас якихось додаткових елементів для того, щоб цей боєприпас спрацював або в потрібний момент, коли сапер його вилучить, або при певних діях сапера. Тому кожна ситуація, на яку ми приїжджаємо, ми повинні її робити якось нестандартно, тобто кожен раз по-іншому, для того, щоб... Бо стандартні дії можуть бути передбачені ворогом, який мінує цю територію.
Але тим не менше, імпровізація в такій роботі, ну ви ж розумієте, це дуже складно. Як ви балансуєте між тим, що є певний протокол, за яким ви маєте діяти, але водночас імпровізувати, так би мовити, і все одно виконувати свою роботу?
Знову ж таки, це залежить від тієї ситуації, яка в нас перед нами. Це і методи підходу до боєприпаса, і методи його зміщення з місця. Тобто це різні методи, які я би не хотів озвучувати, так як ворогом це може бути використано проти нас.
І я знаю, що ви конкретно, Денисе, працювали на Київщині, і якщо, я розумію, що не дуже хочеться насправді повертатися в ці складні там часи початку повномасштабного вторгнення, але якщо все-таки спробувати повернутися в момент, коли звільняються території Київщини, а це безпосередньо ваша територія, де ви працюєте, що конкретно ви робили, як ви організовували роботу і чи очікували ви того, що ви побачили в результаті вже коли території Київщини були звільнені?
Розрахунок, який працював зі мною, тобто ми були переміщені в певну зону відповідальності, тобто нам визначили певні райони Київської області, по яких ми виконували завдання по розмінуванню. На той час території, які звільнялись, там не було зв'язку в людей, тобто люди не могли позвонити нам на 101 і повідомити про те, що у них вони виявили якийсь боєприпас, або вони бояться заходити до себе додому, на свою територію, присадибну ділянку і так далі. Ми зранку виїжджали в певні населені пункти і працювали аж поки не стемніє. Достатньо було їхати по вулиці, і люди, побачивши наші автомобілі, вони просили, щоб ми обстежили їм територію. На якихось територіях ми виявляли боєприпаси, на певних територіях їх не було, але зато люди могли спокійно вже повертатися до себе додому і ходити там спокійно.
Тобто чітко за маршрутом вам не вдавалося це все робити, тому що люди вас постійно зупиняли.
Да. Крім того, ми працювали по обстеженню ліній електропередач для того, щоб електрики також могли відновлювати ці лінії електропередач. Електрики також ризикували, тому що ворог мінував інфраструктуру для того, щоб неможливо було відновлювати ці лінії. Тобто ми мусили і там працювати. І намагались одночасно і виконувати обстеження лінії електропередач для того, щоб світло відновлювалося, і обстежувати ділянки у людей.
Ви працювали в якихось конкретних районах Київщини чи по всій?
На той час я працював в Вишгородському районі, також Мощун, Буча, Гостомель.
і Горенка. Звісно, люди були раді після того, як ми відвідали їхню домівку. Вони розуміли, що вони спокійно можуть тепер ходити по своїй території. І вони завжди раді були нашому приїзду. Особливо, коли якісь важкі елементи, такі як боєприпас потрапив чи в будинок, чи в фундамент будинку, його важко звідти дістати. Тобто нам потрібно було виконувати певні дії для того, щоб дістати. Це займало певний час, але от коли вже виконав цю роботу, якось і настрій покращується.
Ви називали цифру 5 піротехніків. Чим зумовлено те, що в групі має бути 5? Чи це якісь правила, чи просто це досвід? І чи має кожен з цих людей у команді якусь свою роль?
Є керівник цього розрахунку і 4 сапера, які виконують роботу. Тобто керівник повинен одночасно і сам працювати, і певним чином контролювати роботу піротехніків, так як він знає основні завдання, які перед нами стоять, і визначає завдання іншим піротехнікам, які працюють в групі. І саме з такою кількістю людей можна працювати нормально.
Скільки викликів ви отримували на той момент від жителів Київщини за день чи за тиждень? Мені здається, що це була якась рекордна кількість, оскільки всім хотілося далі продовжувати жити і рухатися, і потрібно було бути впевненим, що все окей.
Да. Бували дні, що цих викликів надходило більше 200.
За день.
Це, да, за день. Це коли от почав відновлюватись зв'язок, і люди почали дзвонити вже на лінію 101.
Угу.
Тобто так, як воно має бути. От тоді надходила рекордна кількість в перші дні, коли з'явився зв'язок.
Як ви впоралися з цим?
Нам <laughs> приїхали допомагати групи з інших областей.
Угу.
Збільшили кількість саме піротехнічних розрахунків в Київській області і таким чином намагались все виконувати. Ну і, в принципі, виконували.
Насправді я дуже рекомендую усім глядачам і глядачкам підписатися на соціальні мережі ДСНС, тому що дуже часто можна побачити якісь цікаві речі, які ти в своєму якомусь звичайному житті просто опускаєш. І от я пам'ятаю, що у Фейсбуці Головного управління ДСНС України у Київській області влітку був дуже гарний пост про те, де ви саме демонстрували, як відбуваються знешкодження вибухонебезпечних предметів у Гостомелі, Мощуні, Горенці Бучацького району. Ось, я пропоную вам прокоментувати відео, яке там опубліковане, і розповісти, що відбувається на ньому. І, ну, я так розумію, що ви були там присутні ще й.
Це ми рухаємось по Мощуну. Там, звідти нам надійшло звернення від місцевого населення про те, що Вони виявили вибухонебезпечний предмет. Тобто ми прибули на місце, це з нами був представник від ДСНС, прес-служби. Вони з нами тоді їздили, ми виявили цей вибухонебезпечний предмет, вилучили його з місця виявлення і далі знищили на спеціальному майданчику. Прибувши на місце, ми спочатку обстежили підхід до даного боєприпасу, тому що цей боєприпас може бути приманкою для того, щоб сапери, які приїдуть, одразу ж підійшли до нього. Тому ми обстежуємо ділянку дороги перед собою і далі вже працюємо з цим боєприпасом. Прибули за викликом на частну територію і обстежуємо також прохід. Власник даного будинку вважав, що у нього там стоять розтяжки. І ми також обстежуємо для того, щоб наші сапери безпечно пересувалися. То сапер обстежує, виявивши сигнал, він знову ж таки намагається зрозуміти, що це за сигнал, чи це не боєприпас.
Насправді у вас дуже багато різного обладнання, з яким ви працюєте, і коли ви розміновуєте території, власне. Що має мати сапер і піротехнік, щоб бути в безпеці і виконувати свою роботу якісно?
Набір складається з засобів бронезахисту, бронешолом, бронежилет, засоби пошуку різних типів, лопати і індивідуальні аптечки на кожного сапера. Це все складається в машину, і група виїжджає на місце виконання завдання.
Денисе, ви сказали, що ви працюєте вже 14 років в ДСНС. А як ви взагалі вирішили стати рятувальником?
<laughs> Я не знаю, <laughs> я вже не пам'ятаю. Ну, це таке питання для мене складне.
Вам тільки 35, чи скільки вам?
Ну, <laughs> я той рік не пам'ятаю, мені кажете.
Маєте пам'ятати.
В свій час я поступив у військовий інститут, але коли випускався з нього, я вже знав, що є такий підрозділ, який займається розмінуванням, піротехнічний підрозділ, тоді, на той час ще в МНС України. Тому я прийняв рішення піти в МНС і стати сапером розмінування.
Ну, було ж дуже багато варіантів, ким можна бути. Чому саме сапером?
Ну, коли я вчився, оточували мене люди, які працювали з піротехніками. І вони розповідали нам про цю роботу. І, ну, мені сподобалося, я вирішив стати піротехніком.
А що саме вам найбільше сподобалось?
Чи це небезпека?
Різноманіття завдань, можливо, і небезпека.
А що вам зараз подобається у цій роботі найбільше?
Вдячність людей за те, що ми до них приїхали і виконали свою роботу.
Ви в дитинстві грали гру «Сапер» на Віндовсі?
Так.
По-моєму, ви виграли.
Та ні, я тоді часто програвав.
Насправді. А спробуємо нагадати таке правило, коли, наприклад, умовно уявляємо собі, що людина чи то там, не знаю, на Київщині на дачі приїхала, зараз літо, весна буде, і це будуть часті випадки. І от вона все-таки бачить якийсь вибухонебезпечний предмет, так їй здається. Як вона має діяти в цей момент? Уявімо собі, що вона там на відстані нехай пів метра. Як повертатися назад? Є ж різні поради. Є, що треба йти назад по своїх слідах. Є, що треба обов'язково там не рухатись, чуть не дихати. От загально базові речі, які треба знати.
На рахунок моменту не рухатись, це трошки неправильне твердження.
Так.
Немає таких мін, на які, як в фільмах показують, людина стала і чекає, поки її розмінують.
Угу.
Міни протипіхотні, вони миттєвої дії. Людина стала, вона здетонувала. Тобто, якщо людина підійшла і виявила там цей боєприпас, їй потрібно повільно відійти по своїх слідах назад.
Так. Угу.
Уважно оглядаючи ті місця, по яких вона пройшла, ще раз оглядаючи свої ж сліди.
Угу.
Далі бажано якось відмітити це місце, так, щоб зрозуміти потім, коли наша група приїде на місце, хоча б показати, де знаходиться цей боєприпас.
Так. Я пам'ятаю, що раніше, оскільки ми з вами до цієї зустрічі багато спілкувалися, ви казали про те, що після Київщини у вас почалися відрядження в інші частини України, і одним із цих місць був Ізюм. Розкажіть, будь ласка, як виглядала ситуація саме з замінуванням цього міста?
Щоб ви розуміли, Ізюм був набагато більш замінований, ніж Київська область.
Вочевидь.
Тому що Київську область все ж таки звільнили швидше, ніж Ізюм.
Угу.
Там ворог зміг замінувати набагато більшу площу і мінувалося там все. Вони розуміли, що вони відступають на той час, розуміли, що їм не вдасться захопити Київ, як вони хотіли там за 3 дні.
Так.
І вони мінували все. Це мінування виглядає так, що вони не будуть це розміновувати. Вони це вже тоді розуміли.
Угу.
Тому що це дуже складне до роботи, дуже складна до роботи місцевість для нашої роботи. Саме основне, що там відбувалось, крім мінування мінами протитанковими, тобто протитранспортними, там ще відбувалось дистанційне мінування так званими мінами-пелюстками. Я думаю, що багато вже хто чув про ці міни.
Угу.
І цих мін там дуже велика кількість, і вони знаходяться в різних місцях. Може бути таке, що підходячи до міни, вона може здетонувати. Таке теж слід розуміти.
На яку відстань, наприклад?
Відстань там незначна,
Угу.
але можна отримати шкоду для свого організму.
Угу.
Так як там є невеликий елемент металевої конструкції. Взагалі міна пластикова, але трошки металу там є. Оцей метал, він наносить шкоду. Куди він полетить, невідомо в момент вибуху.
Є думка, що якщо це протитанкова міна, то якщо людина на неї наступить, нічого не відбудеться.
Ні, це дійсно міф. Не потрібно так робити. Як мінімум із-за того, що під цією міною може бути міна-пастка. І зміщення протитанкової міни на 3 мм приведе в дію ту міну-пастку, яка знаходиться під протитанковою міною. Плюс розуміння того, що міна, вона спрацьовує. Да, там пише від 150 кг. Різна література пише по-різному.
От, власне.
І як відбувались заміри, з якого моменту міна починає спрацьовувати, я би не хотів це озвучувати.
Угу.
Тому що може бути пошкоджений корпус, і міна спрацює від набагато меншої маси тіла. Тобто людина може стати, і ця міна також детонує.
А протипіхотні розраховані, ну, офіційно, так би мовити, від скількох кілограмів? Чи немає такого визначення?
Є таке, там від 5 кілограмів.
Від 5 кілограм.
Так, більшість мін вони йдуть від 5 кілограмів.
Угу.
Тобто потрібно розуміти, що це для людини це вже достатньо людина здійснить то навантаження, яке потрібне цій міні для спрацювання.
Чи є у вас якісь обов'язкові правила, гласні або негласні, якими мають користуватися піротехніки, сапери у своїй діяльності для того, аби все вийшло?
Так, є правила, заходи безпеки так звані. Тобто сапер повинен бути уважним, не відволікатись на різні моменти. Всі повинні працювати як один єдиний організм. Якщо потрібно, кожний може підстрахувати свого колегу, працюючи відносно поруч, тому що між саперами також повинна бути відстань.
Скільки?
Хоча б 25 метрів.
25 метрів.
Так.
А якщо це неможливо?
Це розраховано на те, що якщо один сапер зачепить міну, то пострадає одна людина, а не дві і більше.
Угу.
Тобто, якщо це не може, все рівно потрібно будувати роботу так, щоб забезпечувати безпеку особового складу піротехнічного підрозділу.
Ну, це фактично пріоритет.
Так. Але це також і залежить від тих робіт, які ми виконуємо.
з яким боєприпасом ми маємо справу. Тобто є моменти, коли може два піротехніка працювати поруч.
Угу.
Ну, це якщо цього потребує ситуація. Тобто мінімальна кількість людей при виконанні якогось окремого завдання.
Якщо говорити про цивільних людей, які, я знаю, що є випадки, коли люди хочуть почати займатися розмінуванням і які не мають досвіду у цьому. Чи це можливо взагалі? Де їм навчатися? Що потрібно робити для того, аби долучитися і вам допомагати?
Для цього потрібно звернутися в підрозділ ДСНС, їх направлять до нас,
Угу.
пройшовши певні психологічні тести і фізичні, вони можуть бути прийняті на роботу, а далі їх вже направляють на навчання. І вони проходять навчання в наших навчальних закладах системи ДСНС на посаду сапера.
Окрім освіти, фізичних навичок, психологічної такої спроможності працювати в цій сфері, бо це надзвичайно ризикова професія, якими якостями людськими має володіти людина для того, аби працювати піротехніком чи піротехнікинею?
Якщо говорити про риси характеру, які ми повинні володіти піротехнік, ми так для себе вважаємо. Ми колектив, який працює спільно. Ми їздимо в відрядження, ми часто проживаємо в цих відрядженнях в певних умовах. І ми повинні розуміти, що людина, яка прийшла до нас, вона готова з нами працювати, готова виконувати ті завдання, які на неї покладені, намагатися їх виконувати ясно, чітко. І вона повинна розуміти, що своїми діями може нашкодити своїм колегам, крім себе самого.
Угу. Тобто це така відповідальність за себе і колег.
Так. Повинна бути відповідальною людиною.
Чи хотіли б ви, щоб ваші діти продовжували вашу справу і також працювали в ДСНС?
Саперами я би не хотів, щоб вони були саперами.
Та, звичайно.
Є і інші підрозділи в ДСНС, і вони би там могли би займатися якоюсь іншою, також допомагати людям.
Угу. У вас є домашні тварини?
Є.
Які?
Кішка.
Як звати кішку?
Міла.
Скинете нам фотки.
Діти вирішили, що вона мила.
Тобто ви зараз переосмислили цінність вашого завдання, в принципі, зараз в Україні?
Ну, бачите, вам, мабуть, видніше. Ми дійсно виконуємо свою роботу. Кожен з нас повинен виконувати свою роботу на тій посаді чи в тому місці, де він працює, де від нього щось залежить. Якщо кожен буде виконувати свою роботу так, як потрібно це робити, всім буде набагато легше жити.